Запис не поставив. Будь-які питання, які тебе там турбують. Тож, взагалі, давай тебе так спитаю перше. Е, таке питання. Як ти почуваєшся? Як, як в тебе справи? Як ти?
М, Почуваюся добре. <laughs> Справи е, нормально. Справи просто в загальному я маю на увазі, і робота, і все, то нормально.
Угу.
То, що ми з тобою робимо, то дуже добре.
А, о, о слово дуже добре, то що ти маєш на увазі?
Ну, д- гарні результати, відчуття, тобто вага, ну, знизилася, ну, краще почуваєшся.
Ну так, тобі дивись, е, в плані е, фізич, в плані якогось рухливості краще почуваєшся, чи в плані там здоров'я, там, не знаю, роботи шлунку, в плані чого, тобто, ти краще почуваєшся?
Ну, я би це, я би це узагальнив.
Угу.
Тобто воно, напевно, все, все потрохи.
В комплексі.
Ну, от дивися, краще самопочуття, от я би так сказав, знаєш.
Угу. Ну, а,
А ще коли я, а ще коли я сьогодні вдів е, футболку, е, яка на мені тріщала, то я ще більше е, зрадів. <laughs> Ну, чесно, от прям чесно.
ну, це пушка, це пушка.
Да, це пушка не то слово. За місяць часу, ну, і пару днів це не то слово, що пушка. Це радує. <laughs> Тому дякую.
Супер. Е, Та, вага справді е, не може не тішити, то що вона так гарно йде. І, і саме найголовніше, що я взагалі від е, бачу і там аналізую, так, які клієнти, з чого вони бояться, це те, що вони будуть голодні. Просто що вони будуть голодні, не будуть недоїдати, не постійно будуть там. Тобто вони розуміють, що якщо худати, це просто треба не їсти, так, взагалі нічого практично. Там на гречці сидіти, у мене зараз.
Я теж так думав. <laughs>
У мене одна зараз клієнтка появилась, так, маю з нею працювати, ось тільки вона має виздоровіти. Там, ну, вага критична, Олег, сто десять кілограм, питаю, кажу, та, питаю, питаю її, кажу, що робила, вона каже, пробувала сидіти на дієті.
Ого.
Кажу, на якій? На гречаній. Тому так. Тобто вона сиділа на...
Класика жанру. Або дієта і нічого не їсти, і не смачне, або, або все підряд.
Та, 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 та. І типу не смачне, і це просто в один момент просто так надоїдає, так на, настогидло. І вона каже, типу, бувають зриви. Та понятно, що зриви бувають, бо не може людина їсти одні й ті самі продукти двадцять чотири на сім. Тобто скільки, скільки різних продуктів, і всі продукти мають свої мікро- та макронутрієнти, які доповнюють, додають енергії, додають самопочуття, стан і так далі, вітаміни.
Да.
Все, все з продуктів. Тому це так. Так, кажеш, що в тебе теж таке розуміння було.
Ну, н- ну, не розумію. Та, та, такі думки були. Що якщо, типу, ну, змінювати харчування, то там чи дієта, то це щось, по-перше, голодний ходиш постійно, та, і щось таке недобре їсти. <laughs> Я ж тобі казав, що ще на першій зустрічі, що я, ну, хочу харчування змінити, але не так, щоб їсти е, гречку з кефіром. Ну, я так умовно це сказав, гречку з кефіром, тобто, що ніби щось однотипне, там, скажімо, не, не, не дуже сильно смачне. Е, А хотів поміняти харчування, щоб і смачно було, і, та, і корисно.
Так, трошки заглушимо, буде. Хтось до нас приєднався. Угу, угу. Так, тобто було, було, було багато нерозумінь.
Ну, і та, та. Ну, не багато, а повністю, та. Тобто, ти,
А як зараз, як зараз ти ставишся там, до, там, до гарніру, там, не знаю, там, до гречки, там, до...
ти ж сам, ти ж сам бачиш по фото, як я ставлюся. <laughs>
А є ще страх, Олег, є ще страх, типу, оце, типу, більше з'їсти?
Як, як страх?
Страх, типу, там, ну, їсти оці каші, вуглеводи там і так далі.
Ні, страху не то, ні, абсолютно. Я знаю, що е, деколи чи то не забагато, в мене така є думка. Але поки ти, ну, кажеш, що все добре, значить все добре.
Ну,
Я, я довіряю, тому що, розумієш, а особливо, коли ти бачиш результати.
ну дивись,
Ну, значить, тобто їж багато, ну, достатньо багато, та? Тобто не якісь там чуть-чуть, там грами вираховуєш, а їж нормально і, ну, бач, добре, що ти мені заклав це, що кашів треба більше, каші, каші, каші. Перше, чесно, я так, ну, ну не знав, як, знаєш, ставитися. Ну, кажу, думаю, побачимо, але...
Олег, Олег, а, а можеш включити камеру? Так, буде трошки зручніше розмовляти.
А, то вона виключена, йолки.
Так. О, м, о, тепер є, тепер є.
Ага. Ага.
Угу. Ну, ну, пер, пер, перше, що, перше, що ти ду- думав, та, ти кажеш.
Я щось, я щось не знав, що вона виключена. Ну, на рахунок кашів.
Угу, угу.
Ну, ну, що, там, не знаю. Ну, в принципі, каші ще, знаєш, так з дитинства, м, якісь такі, ну, не знаю.
Дивись, я, я згадав, я згадав.
Не самі смачні, не самі смачні враження, знаєш. Але коли е, ти, скажімо, доказав, а плюс, розумієш, є ще таке, скажімо, ну, у мене ще плюс таке невелике власне бажання, як це можна смачно ще зробити, і все, і все працює, і все дуже добре.
Сашка. <laughs> Та, дивись, тут, тут, та, тут треба розуміти е, те, що типу, будь-яка каша, крупа, кашка, так як ти любиш говорити, кашка, там, крупа, там якась картопелька, е, воно все є вуглеводи, все є вуглеводи, а якщо їх не доїдати, то теж й від нього йде реально, тобто йде набір ваги, від недоїдання також йде набір ваги, десь я з тобою це говорив.
Mm. Ну, це мене, це мене дивувало, напевно, одне з найбільших. Тобто, коли ти мені казав, що додавати гарнір, Я, ну, <laughs> спочатку, да, спочатку таке трошки не, нерозуміння, але я, ну, якби старався слухати, знаєш. Не старався, а я і слухав.
Та слухай, та, та, та.
Тобто, важливо, хочу, от, не знаю, хто, скільки нас людей чує, чи якісь нові, може, б долучилися. Е, хочу дати одну пораду: обов'язково слухайте тренера. Якщо ви його взяли собі в тренери, там, чи наставника, чи там ментора, чи що якось, то треба його слухати, а не там робити щось по-своєму, щось не по-своєму. Це дуже важливо. Я от, ну, по собі знаю, як з, з тобою я таке, от кажуть їсти каші, значить треба каші, там, дай більше там, там м'яса чи кефіра, значить давайте. Ну, треба однозначно слухати. Тобто людина точно знає, що вона е, говорить, робить, вона от добилася багато результатів, тому от я в тому числі.
Ну так. Слухай, та ми з тобою маємо вісімдесят дев'ять і дев'ять зробити, правда? <laughs>
Дивися, я думав, що це буде десь декілька місяців мінімум, та мінімум, це не може навіть півроку, там не знаю, то зараз ми вже більшу половину зробили, нічого собі.
Ага.
Ну, трохи більше, ніж половину за місяць. Ну, я розумію, що далі, може, там менше, е, там, скажімо, стрімкіше піде. Та, я розумію, що перший час, напевно, швидше. Ну, я не знаю, чи цього так собі, не знаю, догадуюсь.
Ні, Олег, по мої, по моїх теперішніх розрахунках ми маємо за, до, до початку жовтня, до середини жовтня зробити вже.
Але, ну, я до середини жовтня, да, я абсолютно це бачу. Кажу, що до, до цього, як ми, ну, перед стартом, скажімо так, да, з тобою там праці, я це точно бачив, ну, довший час.
Да, і ти говорив, що ти не хочеш, хоч, не хочеш швидко, ти хочеш повільно, типу, і так далі. А зараз?
Ну, дивися, я, я навіть поясню, е, я не хотів швидко, тому що я думав, що швидко – це коли от та сама, ну, жорстка дієта, знаєш, і там, не знаю, два рази в день їсти потрошечки, ну, як образно.
<laughs>
І тому я казав, щоб не швидко, знаєш, от з цієї сторони. І плюс, е, ну, це не то, що страх, а таке розуміння, тобто, якщо ти швидко скидаєш, там, то потім і швидко набираєш. І от я цього точно не хотів, ми з тобою це проговорювали, і ти мене запевнив, що, ну, якщо ти так будеш далі харчуватися, ну, нормально, ну, то я це зараз розумію, що то чого я маю набирати. Якщо, ну, ти просто от зміня-, змінив харчування просто в кращу сторону.
То, то навіть, то навіть не хар, ну, харчування, але й мислення до харчування.
Ну, та, однозначно, да. Як казав Тарас, е, ну, твій теж ученик, який мені порадив тебе, е, каже, я тепер думаю, що їм. Я якось перше, ну, не розумів, я думаю, я теж думаю, що я, що я їм, але ні, ну, насправді треба думати. Тобто там, як ти от кажеш, там, якщо одне, то там то не інше, ну і так далі. От поєднання продуктів. Так, треба думати, треба там трошки заморочитися, як то кажуть, але то буквально трошки. Насправді це Тобто мислення, та, має бути.
Тому так. Угу. Добре, добре. А скажи, в мене оце, е, в те, з- згадав щойно, що в тебе е, оце потовиділення, по- по- потовиділення таке жорстке було. Воно трошки покращилось чи ні, Олег?
Ну, не знаю, може, може, чуть-чуть. Ну, але так, що, то, що, ну, чим більше вага, ну, це ж теж десь, десь і логічно, знаєш.
Угу.
Тому, напевно, трохи легше стало.
Угу. Угу.
Ні, але відчуття, ну, зовсім інакші.
Дивись, я ще згадую.
Те, що ми не, те, що ми не добилися цілі, а, а вже цілі ще хочуть бути краще, більше, тому, <laughs> ну, реально, скажімо, війшов в смак і, і ще коли це приносить, скажімо так, задоволення плюс, ну, тобто я входжу в зал, мені, ну, я кайфую. Тобто це не, не там, що я мушу йти зранку вставати, ні, навпаки, я, ну, для мене це кайф, тому...
Пушка, пушка. Гарно, гарно, гарно. Що в мене таке зараз е, згадав щойно. Е, також, типу, м, в тебе були погані аналізи по цьому, по холестерину, та, чи, е, та, по холестерину були погані аналізи.
Так, так, так.
І в тебе, тобто, щось з тиском, е, чи ні? Чи з тиском в тебе все ок?
Він, ні, трохи підвищений і, та, і, і трохи підвищений холестерин.
Дивись, за, за цей місяць, ну, тобто, тиск ти десь відчував, а то або взагалі?
Ні, ні разу. Ну, дивися, мені ще лікар говорив, тобто, ну, там, зменшити сіль, зменшити споживання їжі, е, то, що вміщує там маргарини і так далі. Ну, от ту їду, яку ми з тобою, в принципі, ну, яку ти пропонуєш їсти, тобто воно точно впливає на це. І фізична активність. Тобто то, що ми робимо, і, скажімо так, і дає, ну, користь, в першу чергу. І лікує, і користь. Ну, здамо аналізи, побачимо, але я впевнений, що вони будуть кращі.
Позитивна динаміка там однозначно є, так.
Та однозначно.
Це так, це так. Дивись, всі, всі про це знають, Олег, правда? Ну, всі про це знають, що треба там рухатись, пити воду, там, їсти.
Так. Да.
<laughs>
Ну, я тобі скажу, от дивися, от, та, це, е, то, що треба рухатись, пити воду, всі знають, але ніхто не робить. Ну, так, грубо, та, я по собі, скажімо так, сужу. Але от по їді е, ти мені, ну, багато що відкрив. Дуже прості речі, але м, якось їхнє поєднання і що треба вуглеводи додавати, я був, е, ну, якби, не то, що в шоці, але да, для мене це було дивно.
Для тебе було те, що ти повинен.
І, ну, тобто, тобто цього я не розумів, наприклад, знаєш, і я так само думаю, що багато людей також не зовсім це розуміють. Тобто вони от кажуть, дієта – це щось таке, ну, що треба терпіти, що це щось недобре, ну, це точно такі асоціації.
Але тут, але тут мова йде про якийсь баланс тарілки. Баланс тарілки, що ти кладеш в тарілку, як, як ти її компонуєш, з яких продуктів.
Так. І знову ж таки, бач, не, ну, воно проходить чуть-чуть з часом. От там не з перших днів, а от десь, я думаю, швидше з тижнів. Я знову ж таки всім би радив, та хоч трошки це, от, скажімо так, почати робити це, як ти кажеш, баланс тарілки, з тобою радитись, і буквально там, ну, декілька тижнів максимум вже є таке достатньо, ну, велике розуміння. Ясно, що не все, ну, але в основному, ну, розуміння вже є. Бо кажу, зразу цього, ну, ніби так, як навіть фотографії, яку ти висилав, та, там якось, я не пам'ятаю, там вже пропорції, білки, там жири, вуглеводи, ну, це, ну, це фотографія. Але коли це от ти вже в продуктах іменно, от, от більш, скажімо, конкретизуєш, це ще більш зрозуміліше і, ну, і простіше це робити, знаєш, цю, цю тарілку.
Ну так, так, так. Це все логічно, в принципі, так. Так, тарілка це, це основне, в принципі, те, що ну, коли розберешся, що ти кладеш в тарілку, то потім якраз помічаєш по ті самі результати. Я теж згадую, Олег, на початку, що тобі скажу, типу, те, як, як ми почали працювати.
Мгм.
Типу, я ніколи тобі практично нічого не заборонав. Я казав, можна, але є, типу, можна щось інше, типу.
Мгм.
Я помітив, як ти кожен раз, типу, те, що я казав, типу, щось інше, додавав свій раціон, та? Там бац йогурт, бац то, бац то. Я кажу, типу, краще там, наприклад, овочі не, не з цим, бо тебе там є жир в тому. Бачу, ти вже змінив. І ти просто реально, так як ти вже сказав, типу, що ти чув, так? Чув, що потрібно прислуховуватись, так.
Да.
І реально, типу, тоді, коли ти почав там то забирати, то мінімізувати, те додати, все, результат ще пішов кращий, просто ще краще.
Та, ну я пам'ятаю, та, там не, не сметану, а йогурт. Ну, ніби все просто і там смак дуже подібний, але ти вже там, скажімо, менше жирів тих використовуєш. Не салат, а просто овочі. Я перше так, ну, потім посмакував, додаю спеції і потім там огірок не, не чищений, не чищений, бо я завжди чистий. Ну, якісь такі речі, та, просто, ну, важливо чути і, да, і кажу, от метод твій дійсно, він такий, як, не знаю, назвати лагідний чи як, такий дійсно, ну, що там, ну, і так можна, і так можна, але, можливо, там краще замість того це. Ну, це правильно, Андрій, це чесно правильно, тому що це просто легко було перейти, знаєш, от...
Дивись, дивись.
Е,
Я, я знаєш чому, знаєш чому ти, дивись, обрав такий варіант, я тобі поясню, як теж клієнту своєму.
е,
Згадай себе, можливо, в дитинстві там, або, не знаю, своїх дітей. Коли ти дітям щось забороняєш, вони того ще більше хочуть.
Ну, є таке, так.
Дивись, я тобі поставлю, скажу, Олег, тобі не можна алкоголь, тобі не можна солодке взагалі, тобі не можна жирне взагалі. Ти такий, та пішов, ти знаєш, я піду, пішов, тихенько наївся і все. <laughs>
Я тобі про це говорив, що я хочу, ну, тому я хочу, ну, не, не швидко, а поступово, скажімо так, перейти, щоб та, щоб деякі, ну, деякі, як, ну, типу, навіть не, не слабості, а як, а такі задоволення невеличкі собі все ж таки лишати, та. І, ну, кажу, підхід правильний, Андрій, повністю. Підтримую повністю. Я думаю, що люди ті, які займаються по твоїй там, ну, схемі, системі, то точно задоволені.
Я
Та я і бачив в чаті пишу, тобто задоволені всі точно. По-перше, результатами, ну дивися, я тобі скажу ще раз, чесно, і результат сто процентів дуже радує, а ще радує то, що я кажу, я почина, почав, ну, розуміти, як харчуватись, е, це впливає і похудання, да, і на здоров'я, ось саме основне. Тобто, ну, плюс мені вже там трошки рочків є, і треба якось, да, думати і про здоров'я. Тому я кажу, я от, знаєш, поєднюю, напевно, як декілька цілей, знаєш, тобто, щоб десь, скажімо, в, в сторону здорового харчування перейти, вага, там, як ти кажеш, там тиск, то, то, то. Тобто воно в мене навіть так, навіть в комплексі даже працює, тому, ну, чесно, дуже радий.
гарно, гарно з тобою порозмовляли. В принципі, та, об, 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 обговорили ті питання якісь. Я тобі теж подякую як своєму клієнту, так, за, за твою віддану роботу, віддану працю, яку ти, ну, реально прислуховуєшся, використовуєш ті методи, які я напрацював роками, е, напрацював роками, які усвідомив і зрозумів, що тобто, вони на мені спрацювали, знаєш, певний час. Я зрозумів, що я можу на комусь.
Угу.
І так один за другим клієнтом, звісно, що е, аналізуючи, розуміючи. І те, що ти мені підсвічуєш, те, де я можу бути стати, ставати кращим. І це насправді, я вчора так оцінив це твоє повідомлення, насправді, в мене ще є психолог, духівник мій, ми з ним це обговорили, він каже: Андрій, тут твоя точка росту, тобто ти йди туди, так, відповідно, так, і рости. І я, знаєш, знаєш, було, було якась певна така, я не скажу, що обіда від тебе, не скажу, що якась обіда була, але, знаєш, критика завжди сприймається по-своєму, індивідуально, індивідуально сприймається.
Так. Так.
Я її сприйняв, прожив, потім поговорив з, зі своїм духівником, все, мені легше стало, думаю, все, сюди треба йти. У мене вже мікрофони там їдуть до мене, вже то, то, то. І, коротше, <laughs> та, та, та воно, воно все, <laughs> воно все тільки доповнює.
Бачиш?
Ми, ми, ми якраз створені до того, щоб доповнювати на одного.
Дивися.
Я доповнюю тебе, доповнюю тебе в твоїй ніші.
Так.
Ти, звісно, що також як е, підприємець розумієш, куди мені рухати.
Да. Це, це то саме, так, коли, наприклад, ти кажеш мені, як, як от знову ж ти кажеш, свого досвіду, з досвіду своїх там, е, ну, е, як не пацієнтів, боже, е, ну, людей, людей, з якими ти працював, так само я тобі, та, ділюсь досвідом і кажу, да, де тобі ще можна допрацьовувати, тобто це ж, ну, це ж правильно,
Я, дивись, я їх я називаю, я називаю. Так.
по-дружньому.
Це по-дружньому.
І навіть, навіть, знаєш, навіть хочеться щось тобі, скаже, ну, там, ну, як приємно зробити, чи як, тобто з вдячності, да.
З вдячності з того, що ти полу-, що ти получаєш якийсь результат, з вдячності з цього, так.
Тому ділюсь. Так, так.
Супер. Супер. Я радий, я радий, що мене оточують такі люди, і насправді та, і взагалі, кожен, кожна людина індивідуальна, і кожен реально доповнює, і це не може радувати, а особливо тішить результат, особливо. У мене кожен клієнт зараз отримує результат, кожен клієнт.
Так.
Я як працював, типу, не, не, не по цій системі, у мене клієнти, я бачу, там вага та сама стоїть, бо ми не працювали з харчуванням, ми там суто в спортзалі харчували.
Угу.
Я такий, ну, мені було якось трошки соромно за те, що людина ходить, платить гроші і не отримує результат. Я думаю, ну коли це має статись, коли в мене клієнти будуть отримувати свій результат. І що, цей час прийшов, але це певний вклад був в розвиток і так далі.
Ні, то ти молодець, що це, да, до, з цим з харчуванням. Ну, я знову ж таки пам-, е, це, пам'ятаю, як Тарас мені казав, то каже, я займався, е, з Андрієм, тобто все подобалося, як ми тільки додавали харчування, от, от слова Тараса, як тільки ми додавали харчування, ну, тобто почали працювати з харчуванням, зразу, каже, ну, пішли набагато кращі результати. Ну, тобто, як так поняв, чи живіт в нього був, чи що, я не пам'ятаю, що саме, але...
В нього, в нього там пішло теж мінус, мінус шість за два місяці. Мінус шість пішло за два місяці. Ми з ним планували, ми з ним отак, типу, теж, як я з тобою, наприклад, зустрівся в ресторані, обговорювали.
Ну.
Так само з Тарасом сів, зустрівся і кажу: Тарас, ну кажи, що ти хочеш, ми зараз будемо з тобою ставити цілі і будемо йти. Ну він каже, я б хотів, типу, я б хотів набрати.
Угу.
Я кажу, окей, давай будемо з тобою пробувати. Ну, відповідно, почали оце все, а в нього мінус такий пішов. Так, тому що харчування правильно усвідомлене, тому так. Зараз він вже бачить теж, якийсь каже, Андрюха, треба вже трошки м'ясо набирати. Там, ну, в нього і рельєф є м'язів, добрячий рельєф.
Да. І бачиш, і знову ж таки, і в нього, і в мене так само. Тобто приходить, ну, получаєш результат, появляються якісь нові цілі, вже там якийсь рельєф хочеш, ще. Я вже так само, тобто мені ще, я розумію, треба скидати достатньо, але якщо я з тобою говорив про ціль там, ну, вісімдесят дев'ять і дев'ять, так що, типу, менше дев'яноста, <laughs> скажімо так, ну, то вже я її там, скажімо, ближче бачу, та, і я вже хочу там ще більше, і потім часом вже якийсь дійсно рель-, рельєф, ну, хоч, ну, там, якийсь мінімальний, чи як сказати.
Так, так,
Але та, тобто воно появляється з часом, знаєш, ти, ну, ще краще.
так.
Ну, і це абсолютно нормально і природно, та, коли ти Бачиш і хочеш ще кращий результат.
Ну, я думаю, я думаю, що, я думаю, що ти можеш навіть зі своєю роботою поєдна, по- порівняти, можливо, так?
Тут
Ти там щось, е, ну, зробив, там, досягнув у своїй роботі, ти бачиш, що ти можеш краще, так? Відповідно, ти і щось робиш для того, щоб було краще.
Так, так і є, в бізнесі так само, так. Це так само. Щось не знаєш, наприклад, вивчив там ту сферу глибше і побачив, зробив, зробив якісь певні дії, тому що без дій нічого не буде. І так, маєш кращі якісь результати. Так, тобто воно, бачиш, воно поєднується в різних сферах е, життя.
Супер, супер, Олег. Я знову ж таки тобі дякую за бесіду нашу з тобою, так?
Я тобі дякую за і за бесіду, і за роботу.
<laughs> Добре. Е, Рухаємось далі.
Да.
На зв'язку.
Радий бачити.
Ти також.